В Канаді знову літо. Доброго дня, друзі, з прекрасного міста Едмонтон. Я хочу вам зразу сказати надзвичайне велике дякую всім абсолютно, хто продовжує мене підтримувати, хто продовжує ставити вподобайки, підписуватись на канал. Це дуже і дуже важливо, як ніколи. Як бачите, наш канал набрав сто сорок п'ять тисяч підписників з того часу, як почалося повномасштабне вторгнення. І я почав ще цей канал до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповідаючи і мати, маючи бажання розповідати і показувати, як тут українці живуть в Канаді, трошки вас е, познайомити з Канадою. І я думаю, що мені це вдалося. Дуже багатьом людям допоміг з багато різної інформації. І просто хочу вам бути вдячний, бо я є вам щиро вдячний за те, що ви підтримуєте і продовжуєте підтримувати не іменно мене навіть, а те, що ви підтримуєте україномовний контент. Бо ці люди, ви є круті, ви класні, і дякую вам, що вам не байдуже за це, що зараз відбувається. Тому сьогодні ми тут зібралися задля дуже важливої теми, задля того, що зараз відбувається, що буде відбуватися в Польщі. І як ніколи це важливо розповісти українцям, це важливо підняти цю тему і важливо українцям, які навіть планують їхати в Польщу чи є в Польщі, щоб вони залишили свою думку в, в, під цим відео, щоб вони поділилися своєю думкою, щоб допомогли трошки нашим людям. Бо в цьому сама велика місія мого каналу – допомагати людям бути щирим, розповідати все так, як є, піднімати теми, які дійсно потрібно піднімати. Я думаю, що мені це точно вийшло, тому що я набрав найбільше підписників, став найбільшим україномовним каналом в Канаді і одним з найбільших поза межею України. І є чим гордитися. І справді, особливо враховуючи, що я в Канаді живу з десяти років і останні двадцять років дуже так не спілкувався українською, але ніколи її не забув. Я є прикладом для людей, які живуть за кордоном, що нема такого, що можна сказати, що ви забули свою мову. Це просто треба мати бажання її не забути. Зверніть вашу увагу, друзі, на цю ялинку. Як бачите, ці ялинки в Канаді, особливо тут в Едмонтоні, вони просто міцні і їх нічого не бере. Вони ростуть і найкращі абсолютно дерева, які витримують будь-який клімат. Тому що тут клімат не є легенький. Дуже часто, коли ви їдете містом, ви можете побачити де-не-де якісь померлі дерева, тому що навіть дерева, які вже пережили пару зим, пару холодних зим, їм все рівно складно і якась зима може його вбити. І тому такі ялинки, як я вам показував, ці всі ялинки, вони дуже міцні. І тут, на жаль, в Едмонтоні Варто тільки садити щось таке міцне. Яблуні, ялинки або якісь берези, які витримують абсолютно такий складний, складнющий клімат. Знаєте, друзі, зараз Польща дуже і дуже щаслива. Польща абсолютно щаслива, тому що поляки вже давно-давно визнали, що українці зробили величезний внесок в розвиток їхньої країни, в розвиток їхньої економіки. І Польщі подобається, що іменно українці приїжджають в Польщу, бо українці не є такі проблематичні, українці більш-менш роботящі, українці не будуть сидіти на ніяких е, виплатах там постійно, повноцінно. Українці хочуть працювати, бо українці хочуть мати свій куточок, українці хочуть мати своє житло, свою роботу і не просто мати зарплату, а дійсно мати гроші, щоб можна нормально, гарно вдягатися, їздити на класному автомобілі і дійсно мати і залишити щось потім своїм е, дітям. І тому українці як е, іммігранти, як, е, як нація дуже вигідна абсолютно любій країні в світі, тому що це не ризиковано їх пускати, бо вони знають, що ці люди просто будуть додавати, сплачувати податки і тільки віддячуватися, і тільки кожна країна, яка візьме українців, буде тільки заробляти на них. Зараз конкретно з осені нас до зими буде дуже велика е, кількість українців, які будуть знову їхати в Польщу. Величезні цифри. І полякам це вигідно, тому що поляки дуже недавно були в шоці, шоковані, що багато українців почало покидати Польщу, вибираючи інші європейські країни, вибираючи Канаду, вибираючи Сполучені Штати Америки, бо багатьом українцям не сподобалося все, що відбувалося на кордоні з польськими фермерами, не подобалося те, що Україн, до українців негарно відносилися в Польщі, що дітям було складно в школах, що українську мову не дуже так там підтримували, і не то, що вони повинні були підтримувати, але просто це все людям надоїло, люди почали шукати нові класні варіанти. І зараз те, що люди будуть їхати, це буде дуже класно для польських бізнесів, тому що поляки вже навчилися і за своїх помилок, і тепер вони зрозуміли, що їм дуже сильно потрібні українці, роботящі українці, щоб зібрали клубніку, збирали спаржу, працювали на складах, працювали абсолютно на всіх роботах, де самі поляки не хочуть працювати. І це тільки додасть міцності, впевненості і великого-великого розвитку Польщі. І українцям дуже подобається Польща, бо Польща – це країна, яка нагадує багато чому Україну. Просто там дійсно більше закони працюють, там менша корупція, там класно для людей жити, бо близько біля України, менталітет більш зрозуміліший, дуже багато українців, є велика громада, і українець у Польщі себе може відчувати як українець, розумієте? І тому українці в першу чергу їдуть в Польщу, бо це безпечний, абсолютно безпечний варіант для любих українців, бо вони знають, що там не буде дуже складно, що там буде легко вивчити мову, що там навіть не треба деколи вивчити мову. І це не є навіть імміграція, це дуже легенька імміграція, це не ризикована імміграція. І це імміграція, яка завжди має дорогу позаду вас. І позаду вас Україна, батьківщина, ваш дім, ваші батьки. І дуже легко все це робити. І навіть батьки, розумієте, до людей, до, до українців, які бояться їхати в Україну або не хочуть їхати в Україну, самі батьки, родичі, їм дуже легко їхати до своїх, буквально через кордон, побачити їх і вернутися назад. Тобто абсолютно по всіх факторах це класна, ідеальна країна. І тому багато українців не хочуть їхати в інші країни, тому що вони, коли їдуть в інші країни, це починаються труднощі, складнощі, неподобань багато. І всі починають рівняти і казати, а там в Польщі було все ж таки набагато легше. В Польщі є набагато легше. І люди, які адекватні, які дійсно це розуміють, вони з цим погодяться, що в Польщі легше українців адаптуватися, ніж в тій же ж Великобританії чи навіть Німеччині, коли все абсолютно вже починає мінятися навпаки. Зараз я вам ще хочу дещо прочитати і сказати, на які можна соціальні допомоги українці можуть претендувати, які зараз будуть їхати, бо це маса, маса українців. І це, на жаль, дуже великий удар, великий удар для України, болючий удар для України, що ще більше і більше людей хочуть покинути Україну. І Україні зараз, як ніколи, кожна людина на вагу золота, тому що кожна людина, вона має дуже багато в собі, вона може багато чого дати, вона може багато сплачувати податків, працювати, спеціалістів. Це все, чим менше, чим менше людей, тим важче і важче економіці. І в такий складний час, коли війна, і навіть після війни, багато людей, які покинули Україну, які дали собі вже раду і пройшли через якийсь етап труднощів за кордоном, вони не хочуть назад повертатися і не захочуть назад повертатися, на жаль, і знову починати все з нуля, коли вони вже мають принаймні роботу, машину, діти вже стабілізовані. І це справді дуже прикро, але що ми можемо зробити? Люди мають право на свій вибір, і люди роблять свій вибір в кінці дня. Отже, друзі, я хочу вам дещо прочитати, щоб ви просто знали, що ви знали, на що бути готовим і що ви можете очікувати. Безкоштовне розміщення упродовж ста двадцяти днів у колективних центрах, куди українців скеруватимуть воєводські управління. Після ста двадцяти днів за проживанням і харчуванням треба буде платити п'ятдесят відсотків коштів, що витрачаються на їхнє перебування, але до сорока злотих на добу. Через сто вісімдесят днів сімдесят п'ять відсотків коштів, але до шістдесяти злотих на добу з людини. Неповнолітні мають платити п'ятнадцять злотих на добу. Від оплати звільняють вразливі категорії біженців, людей з інвалідністю та похилого віку, багатодітних вагітних. Виплати на дітей у вісімсот злотих на місяць та добрий старт триста злотих для підготовки до школи. Тепер умов, умовою отримання цієї допомоги буде відвідування, відвідування польської школи. Норми почнуть діяти з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Доступ до ринку праці без спеціальних дозволів. Доступ до безкоштовної медичної допомоги у закладах ен еф зет, Національний фонд здоров'я. Доступ до державних дитячих садків та шкіл.
Отже, друзі, ці всі додатки, ці всі допомоги дійсно показують одне, що Польща хоче бачити українців на своїй території. Польщі вигідно бачити українців на своїй території. Українці теж хочуть жити на польській території. І це просто додає, можна сказати, впевненістю ще більше і більше людям переїхати, бо, як я вже зазначив, багато людей не будуть ризикувати та їхати в іншу країну. А Польща — це не є дуже така імміграція, це взагалі не ризиковано ні для яких українців, і багато українців навіть готові попробувати себе, знаючи, що є завжди варіант повернутися назад і дуже швидко повернутися назад. Я думаю, що це відео вийшло круте, цікаве, інформативне, бо це справді зараз гаряча тема і це, що зараз буде відбуватися найближчі пару місяців. Буду чекати вашої думки, як завжди, буду її читати, дивитись, що ви написали. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.